Сьогодні ми поговоримо про тригонометричні формули додавання, або, як інколи їх називають в спрощеному вигляді, довгі формули. Таку назву вони отримали за рахунок того, що запис самої формули займає інколи в зошиті досить довгу строчку. Сьогодні, зараз ми спробуємо виразити косинус альфа відняти бета через тригонометричні функції синус, косинус кутів альфа і бета. Ця формула дуже важлива і для подальшого доведення інших формул, і для використання при розв'язуванні вправ. Але для того, щоб довести цю формулу, існує декілька способів. Сьогодні ми наведемо спосіб з використанням так званого скалярного добутку векторів. Давайте спочатку згадаємо, як знаходиться скалярний добуток векторів. І так, якщо ми маємо вектор А з координатами ікс один, ігрек один, вектор Б з координатами ікс два, ігрек два, то скалярний добуток цих векторів може бути записано, обчислено як ікс один помножити на ікс два, додати ігрек один, додати на, помножити на ігрек два. Це спосіб знаходження скалярного добутку у випадку, коли е, вектори задані своїми координатами. Є ще одна формула, яка дозволяє знайти скалярний добуток. Вона має ось такий вигляд. Через довжини векторів і косинус кута між ними. Так от, зараз ми розглянемо ось такі два вектори. Ось оце нехай буде один вектор, оце інший. Ну, можна навіть позначити цей вектор А, цей вектор Б. В цьому випадку, які координати буде мати вектор, ну, скажімо, А? Вектор А у нас має координати, які в даному випадку співпадають з координатами ось цієї точки. Тому що початок вектора знаходиться в точці нуль нуль, а значить, це так званий радіус вектор точки. І так, вектор А має координати косинус альфа і синус альфа. Відповідно, вектор Б буде мати координати, якщо ось оце кут Б у нас, бета, буде мати косинус бета і синус бета. А тепер давайте знайдемо скалярний добуток ось оцих векторів двома способами. Перший спосіб через координати. Тобто маємо А помножити на Б, косинус альфа помножити на косинус бета, додати синус альфа помножити на синус бета. А другий спосіб ось за цією формулою.
А помножити на Б дорівнює модуль А помножити на модуль Б і помножити на косинус, увага, якого кута? Кута, косинус кута між векторами А і Б. А що це за кут у нас? Якщо оце вектор Б і цей кут бета, оце вектор А і це кут альфа весь, то кут між векторами це є кут альфа відняти бета. Ось оцей кут. Тепер, очевидно, лів, ліворуч стоять однакові значення, і ми можемо прирівняти і записати, що ось оцей вираз дорівнює ось цьому. Але перед тим, як записати, давайте ще звернемо увагу ось на що. Чому дорівнює модуль вектора? Це ж довжина цього вектора і цього, оцього вектора. А довжина його одиниця, бо коло в нас одиничне, ми бачимо, значить довжина вектора одиниця. Тому можна написати, що тут один, тут один. А це означає, що скалярний добуток А на Б дорівнює косинус кута альфа мінус бета. А значить, ми можемо прирівняти ось оцю частину до цієї і отримаємо косинус альфа відняти бета дорівнює косинус альфа помножити на косинус бета, додати синус альфа помножити на синус бета. Ось перша з чотирьох формул для синуса косинуса, яку ми отримали таким чином через скалярний добуток векторів, а інші формули зараз отримаємо з цієї формули. Це вже буде е, трішки простіше для нас. І так, давайте спочатку отримаємо формулу, якщо у нас ось отут буде знак додавання, тобто знак між аргументами додавання. В цьому випадку ми можемо записати, що косинус альфа додати бета. Замість додавання можна написати ось отак. Дорівнює косинус альфа відняти, відняти бета. Ми хочемо отримати формулу для додавання через формулу для віднімання. Так, дивимося, що для цього необхідно зробити. Для цього знак е, плюс представляємо у вигляді двох мінусів. Ми знаємо, що мінус на мінус дає плюс. І тепер ми можемо сказати, що оце наш є кут альфа, а ось оце наш кут бета, ось в оцій формулі. І зараз ми скористаємось ось тут ось цією формулою, бо це вже віднімання і в нас є віднімання. Різниця тільки в тому, що тут у нас замість бета зараз буде написано мінус бета. Дорівнює, дивимось, рухаємось по цій формулі косинус альфа помножити на косинус, увага, ось цього кута мінус бета.
Далі додати синус альфа помножити на синус мінус бета. Дорівнює. Косинус функція парна, а значить косинус мінус бета дорівнює косинус бета. Маємо косинус альфа помножити на косинус бета. Синус функція не парна, а значить мінус можна винести наперед функції. І ось отут ми отримаємо знак мінус. Тобто будемо мати мінус синус альфа помножити на синус бета. Таким чином ми отримали другу формулу. Косинус альфа додати бета, початок, і ось кінець дорівнює косинус альфа помножити на косинус бета, відняти синус альфа помножити на синус бета. Тепер зрозуміло, чого ці формули носять інколи назву довгі формули, бо досить дійсно запис такий, що займає аж пів дошки. Ну і для синуса виведемо формули зараз. Давайте подивимося. Чому ж дорівнює синус альфа, наприклад, додати бета? Отут ми зараз скористаємося формулою зведення в зворотньому напрямку. А саме, подамо функцію синус зараз через косинус, використовуючи допоміжний кут пі на два. Тобто, замість синуса я записую, що це косинус пі на два. Давайте відняти альфа додати бета. Перевіряємо. Е, якщо ми використаємо зараз формулу зведення ось для цього виразу, чи отримаємо ми оцей вираз? Добавочка пі на два говорить про те, що функція зміниться, буде синус. І віднімаючи ось оцю суму, ми в даному випадку вважаємо оце гострим кутом. Ми потрапляємо в першу чверть. А в першій чверті синус і косинус додатні. Значить, все правильно у нас. Тепер отут розкриємо дужки і запишемо ось так. Косинус пі на два відняти альфа і ще відняти бета. І фактично ми вп'ять повертаємось до першої формули, в якій записана формула косинуса різниці, і використовуємо її тільки зараз у нас перший кут, ось оцей. Ось оцей будемо писати замість альфа, а замість бета будемо так і будемо писати бета. Таким чином маємо косинус пі на два відняти альфа, Помножити на косинус бета, додати синус пі на два відняти альфа, помножити на синус бета. Опять же, ось в цьому, в цій функції і в цьому множнику можна використати формули зведення. Є ділення на двійку, це значить косинус буде замінено на синус ось цього кута. Ніякого мінуса тут немає, бо це перша чверть. Помножити на косинус бета. Тут дивимося, синус пі на два, є ділення на двійку, значить функція заміниться, буде косинус, кут, знак буде залишатися, тобто маємо косинус альфа помножити на синус бета. Таким чином дивимось, ось початок формули, ось її закінчення. Тобто ми отримали ще одну формулу, синус альфа додати бета дорівнює синус альфа помножити на косинус бета, додати косинус альфа помножити на синус бета. Ну, відповідно, можна ще одну формулу записати, але я вже зекономлю зараз час, не буду її виводити. Я сподіваюся, що доведення зрозуміло. І ось отут ми зараз зможемо виписати формулу синус альфа відняти бета. Отут лише зміниться знак. Значить, зверніть увагу. Зверніть увагу, який вигляд мають ці формули для запам'ятовування. Значить, е, зручно запам'ятовувати саме так. Там, де косинус, там виникають косинус, косинус, синус, синус, косинус, косинус, синус, синус. Знак косинуса е, навпаки береться. Якщо плюс, то виникає знак мінус, якщо мінус, то плюс. Там, де синус, там, де синус, там, де була функція синус, виникає синус, косинус, синус, косинус. Тут переставлено місцями, але можна записати, поміняти множники місцями. І тут також синус, якщо знак мінус між аргументами, значить залишається мінус. Якщо знак плюс, залишається плюс. Ось такі чотири формули для синуса, косинуса, формули додавання. Можна зараз показати, як отримати формулу додавання, наприклад, для тангенса. Давайте подивимося. Тангенс, наприклад, альфа додати бета. Давайте разом будемо моделювати зараз. Ми знаємо, що за значенням тангенс це що?
Синус поділити на косинус, правильно? Значить, ми можемо записати, що це буде синус альфа додати бета поділити на косинус альфа додати бета. Зараз ми просто розписали тангенс за означеннями. Тепер, враховуючи, що формулу для синуса суми і косинуса суми ми отримали, ми можемо їх ось сюди записати і будемо мати такий вигляд: синус альфа косинус бета, додати синус бета косинус альфа. А тут, відповідно, косинус альфа косинус бета, і знак навпаки, мінус синус альфа синус бета. А ось тепер ми можемо, ну, взагалі ми маємо право це робити з будь-яким дробом, а саме поділити чисельник і знаменник на будь-яке значення, на будь-яке число не дорівнює нулю. Е, тому давайте подивимося. Ми маємо право зараз чисельник і знаменник поділити на будь-який вираз з оцих. Зручно поділити буде на косинус альфа, косинус бета, бо тоді ми перейдемо до тангенсів. Якщо ж ми поділимо на щось інше, також спроститься оцей дріб, але перейдемо до інших функцій. Давайте поділимо зараз чисельник і знаменник оцього дробу на косинус альфа, косинус бета. Щоб коротше записувати, я одразу в чисельнику буду виконувати так зване почленне ділення. Тобто оцей доданок поділю на косинус альфа, косинус бета, ось оцей, ось оцей і ось оцей. Тобто чотири дроби в мене утвориться. І так маємо синус альфа, косинус бета поділити на косинус альфа, косинус бета. Оця дробова, оцей знак дорівнює буде проти тут дробової риски. Додати синус бета, косинус альфа поділити на так само косинус альфа, косинус бета. В знаменнику косинус альфа, косинус бета поділити на косинус альфа на косинус бета. І відняти синус альфа, синус бета поділити на косинус альфа на косинус бета. Навіщо робили ділення? Зараз можна скоротити і фактично отримати функцію тангенса. І так, дивимося, де можна виконати скорочення в першому дробі косинус бета і косинус бета. Дивимось в другому дробі. Так, побачили, що можна скоротити? Косинус альфа і косинус альфа. Скорочуємо. В цьому дробі косинус альфа, косинус альфа, косинус бета, косинус бета. Тобто тут все скорочується, залишається взагалі одиниця. І в останньому дробі, здається, не скорочується нічого. Але що залишилося? Ось до цього дробу у нас залишилось синус альфа поділити на косинус альфа. Це ж є тангенс альфа. Тобто можна написати, що це тангенс альфа. Додати.
В цього дробу залишилося тангенс бета, в цього дробу одиничка, відняти, і тут синус альфа поділити на косинус альфа, це є тангенс альфа, помножити на тангенс бета. Ось така формула ми отримали для тангенса суми. Відповідно, нескладно зараз змоделювати вже доведення, користуючись, не знову робити тангенс альфа мінус бета, розписувати через синус і косинус, а використати саме цю формулу. Давайте разом подумаємо, це досить просто. І так, тангенс альфа відняти бета. Що необхідно зробити? Цю ідею ми вже для виведення формул для синуса косинуса використовували. Значить, правильно, замість бета ми зараз скрізь напишемо мінус бета. І все. Тому що можна завжди записати альфа додати, ось так, альфа додати мінус бета. І просто ось в оцю формулу замість бета підставити мінус бета. Варто врахувати, що функція тангенса у нас парна чи не парна? Правильно, функція тангенсу не парна, а це означає, що мінус можна буде винести наперед функції з аргументу. Таким чином, отут у нас з'явиться мінус бета, але мінус винесемо і будемо мати тангенс альфа відняти тангенс бета, поділити на один. Якщо тут записати мінус і винести його наперед, то з'являється плюс тангенс альфа помножити на тангенс бета. Отже, шановні глядачі, слухачі, зараз ми довели досить е, важливі шість тригонометричних формул, які називаються формули додавання. Або, я вже говорив, інколи на них говорять довгі формули. Е, Навіщо було робити це доведення? Справа в тому, що чим більше ви можете зробити доведень, тим точніше ви відноситесь до математики. І ще, розбираючи доведення, ви фактично опановуєте методи розв'язування деяких задач. Не можна починати розв'язувати задачі, навіть не подивившись доведення попередніх теорем, властивостей, на які базується е, дана тема. Якщо ви будете розбирати доведення формул, теорем, то вам буде набагато легше взагалі розв'язувати задачі, які е, далі йдуть до цього, до цих формул, до цього параграфу. Наступне заняття буде присвячено практичному використанню формул додавання. А я прощаюся на цьому з вами. На все добре. З вами був Вячеслав Ярмак. Пока.